Нагадаю, що на ggdrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні ми починаємо не з ggdrop, а з CS2. І будемо відкривати капсули з автографами легенд Остін 2025. Тобто тут може якийсь автограф випасти, наприклад, я б хотів, дуже хотів би виловити або ось так зайву, це було б дуже круто, або Ропса. Ну і також хтось з Наві може виловити. Тут є Наві? Так, тут є Наві. Може хтось з Наві теж попадеться, ну подивимось. Але ще прикольно, насправді, оці розписи, ну, рожеві, так що думаю, приступаємо. Розкрити натискаю і натискаю ось тут розкрити також. Якось гучнувато все ж таки це все відбувається. І перший падає в нас з Vitality Мезі, але бачите, це паперовий стікер, тому він не такий цінний, як, наприклад, той же металевий, але все одно. Так, друга капсула, всього їх в мене 10 на сьогодні, і вже після них підемо на ggdrop. Це я перший раз бачу. Хенес. Ну да. Забудемо, що тут було. Розкрити, натискаю ще раз. Давай, ну можна хоча б металево. От Хантер. Да повторка. Просто повторка випала. Це нормально? Ладно. Ладно, у мене дуже багато питань до CS2. Алексібі, дякую. Паперовий Алексібі, дуже мені це треба. Окей, ще раз. Можна метал? Дуже треба металевий стікер. Ну, іме був металевий. Ну, хоча б металевого б іме. Так, я вже відкрив 5, залишається ще 5. І, до речі, там пролетіла червоної рідкості. Цей, ну, точніше, золота така наліпка, ну, не така, але випав воксик. Випав воксик, причому паперовий. Паперовий воксик, дякую. Дуже круто. І Ропс. Ну, Ропс, ладно, Ропс непогано, але хочеться... Ні, ну сьогодні всі паперові всі паперові стікери будуть. Ну що це так? Хантер, паперовий. Паперовий Хантер. Ну просто випадає паперовий Хантер. Ну, звісно. Ну, металевого не треба мені, да? Може Мальпса?
Ultimate. Просто ultimate. Окей. Останній залишається остання капсула. Давай. Здивуй мене. Я вже не знаю, я трошки Ну да. Всі паперові випали. Добре. Тоді переміщуємось на ggdrop. Ну а ми вже на ggdrop і баланс 3400 G-поінтів. Пропоную з чогось почати, наприклад, кейс дайвера, нехай почнемо з нього, чом би й ні. І, можливо, виловимо навіть окуп. Це, до речі, дивлячись взагалі-то від якості, але, бачите, не окупає, можна спробувати зробити окуп в апгрейді. І, до речі, дивіться, от, нібито нічого не змінилось, але дивимось зараз сюди. От і почалась анімація. Нарешті анімацію додали, і причому вона, я так розумію, відрізняється від минулої, те, що була, ну, за цією анімацією, тут паттерн прокруту. Ну, будемо це все вивчати. І апгрейд на 32% заходить, продаємо 4000 джепоінтів, срібний кейсик, ось так, open, пам і 228, нормально. Що в нас є ще? 4200. Баланс був 3 з чимось, 3500, нехай візьмемо цю цифру. Так, і Ковард, наприклад, кейсик. Три штучки, 2400 джепоінтів. Може, щось я і виловлю звідси окупне. Ну, оце окупає, все інше не дуже. Можна зробити з цього всього контракт, спробувати, наприклад, на 1500 з чимось, да? 1530 там контракт, і випадає 758. Це не так гарно, як я очікував, але нічого страшного. 2600 є на балансі, це означає те, що я можу ось так 5 кейсиків Good Game прокрутити. І що мені 425, 297, ну все інше, крім Sweet Offa, таке собі. Да, це не окуп. А також піду прокручу кейс, який дається по промокоду AtomF88. Оцей от кейсик за депозит від 600 джепонтів. Але не 5 штучок, а один. І щось тут цікавеньке можна виловити. Наприклад, оцей калаш непогано коштує. А от Текнайни щось мене прям підвели, я б сказав. Ну, це нехай. Окей. 1666. Знаєте, що тут є ще? Гра в кальмара. Де гра в кальмара? Оцей кейсик мене цікавить і може щось і зможу я виловити. Зараз, так. Nightmare, ну, Це не окуп, але може StatTrak? Ні. 854 тисячу на балансі, і тепер в мене є вибір: або відкрити Inkmate 0 Zibert 1715, або SpongeBob кейс. Я, звісно, виберу оцей кейсик, бо хто не бачив минулу серію, подивіться, мене не дуже SpongeBob там порадував. Тому ось так. А це, до речі, окуп. Це 2 з чимось, 2200, так, 2270. І тепер ми можемо ще збільшити ставку. Наприклад, ну, давайте відкриємо золотий кейс відразу. 400 джипоінтів. І тепер шторм кейсик за 2000 джипоінтів. Давай. Покажи щось. Ну ні, ну який Зевс? Ну чому не АК-47 оцей? Ладно, 979, тепер А баланс буде оновлюватись? Так, nice. Пляжний чил. Хтось три глока поспіль вилавлює, ну окей. <laughs> Таке головне нам, ну прокотись, ну чого? Ну от 860, ладно, ми йдемо до кейсу, який камбекає, і сподіваюсь на камбек. 999 джепонтів. Що не пощастило з цими, з капсулами, з наліпками, що тут, походу, не дуже щастить, ну да. Я б сказав, взагалі не дуже. Лабубу кейс, ось так, пам, 299 і емочка за 200 падає. Ще разочок, Свідов, 236, він, окей. Що є? 260 джепонтів, пінгвіни Мадагаскара нібито не треба. Подвійна ідентичність 222 джепоінти коштує цей кейсик, і, можливо, щось та і я виловлю. Favor Dream 305, окей, це якби окуп, так що нормально. До речі, дивіться прикол, 210 це не окуп, чомусь Holiday Case недоступний вже. Чому? Питання. 326 тисяч разів він був відкритий. Ого. Ого. Це круто. 255, знову подвійна ідентичність, тоді Monkey Business це окуп, і вистачає знов на лабубу кейс. Можна, будь ласка, оцей ножик, який тут весь час майже, ну, отак от пролистується, і це 241 G-point. 250 в мене. Так, може щось є ось тут. Можна один раз спробувати оцей кейсик за 149. Ой, це скільки? Це 90. Можна насправді ось так кинути десь в 300 G-поінтів. Нехай ось так пам, 25%. І, ну гальмуй, ну гальмуй, ну стопся. Коротше, треба буде ще одну серію перевірку апгрейдів робити, тому що додали все ж таки анімацію і вже більш-менш можна за цим спостерігати, тому що, ну, якби цікавість вона є.
Коли крутиться. Ну, коли крутиться повзунок цей. Давайте оцей 100 G-поінтів якраз таки і 200 G-поінтів. Nice, X2 зробили. І я хотів, знаєте, що відкрити? Оцей кейс. Оцей кейс 111, пам, це окуп, 231, це навіть гарний окуп. І все ж таки доб'ємо лабубу сьогодні, 299, пам, ой ні, 137, ну да. Походу, сьогодні, ну, трошки нам не щастить. 149, Фобос 195, окей, це окуп. <laughs> І давайте ще раз спробую його відкрити. Може, Супернова? 96. Ладно, давайте зробимо ризиковано, мабуть. Просто я ставлю сюди 1000 і балансом роблю ось так. 163. Так, скін. Після цього треба вибирати скін. Ну, оцей Галіл. 13% шанс і. Почекайте. Стоп, зайшло. А, ні, це. А що тут з паттерном анімації? От треба розібратись. Треба розібратись, що тут з паттерном анімації. Просто я думав, це той прокрут, коли має зайти, ну, під кінець там з повільною швидкістю, але ні. Ладно, тоді на сьогодні все. Бачите, CS2 не порадував, так само, як і ggdrop сьогодні чомусь. Ну, зустрінемось в наступній серії. До нових зустрічей!